Що можна купити в Метро на тисячу триста гривень? І так, велика пачка е, тортилій. Це замість чіпсів. Нам її надовго вистачає. Ось такі цукерочки дуже смачні. І ось такий львівський трюфель називається. Щоденки, без них нікуди. Ось такі два йогурта дуже смачні. Один ось такий снек. Другий. Це курка в соєвому соусі, це курка в медово-гірчичному соусі. Так, це у нас телятина, слайси, це свинина, курка слайси, зовс- е, знову свинина і курка. Далі желе зі смаком лимону, желе зі смаком тропічних фруктів. І ще тропічні фрукти, лимон. І шість пачок желатину. Оце тисяча триста гривень.